Ви знаєте, сьогодні хочу прокоментувати один вирок, особливо на фоні таких, скажімо, недружнього контенту відносно представників ТЦК, провокативного іноді контенту. Іноді блогери викладають саме провокативний контент відносно працівника ТЦК. І от вирок. Садгірський районний суд міста Чернівці виніс вирок представнику ТЦК, який під час вручення повістки на відмову отримати фактично застосував фізичне насильство до особи військовозобов'язаної. І в даному випадку учасник бойових дій, головний сержант, командир відділення став обвинуваченим, а відповідно особа, яка відмовилася отримати повістку, стала потерпілою особою. Ну і чому це відбулося? Тому що був порушений алгоритм вручення повістки. Я хочу вам нагадати, у мене є попереднє відео, що є вимоги до складу групи оповіщення, є певний алгоритм законних дій, є відеофіксація, яка, до речі, була в цьому конкретному вироку доказовою інформацією. Є вимоги до складання акту відмови, який керівник групи, до речі, підписує. І є протокол затримання, який складається поліцією, якщо для цього є певні підстави. Тому щось пішло не так, і тому спрацював Кримінальний кодекс. Щось пішло не так. Але я хотів би сказати дещо інше. Представник ТЦК – це не просто людина в формі, це представник держави. І є певний законний алгоритм його поведінки. І в даному випадку він був недотриманий. Якщо особа військовозобов'язана ухиляється від виконання обов'язку, да, спрацьовують штрафи там, і так далі, і так далі. Тому давайте повертатися до об'єктивної правової реальності, це по-перше. По-друге, наголошую, що 10 років йде війна, і людина в формі, можливо, 10 років, можливо, рік, можливо, півроку, але вона захищала і захищає нашу країну. І не треба розколювати суспільство, не треба сталість держави ставити під сумнів, тому що це наше майбутнє. І більше емпатії, більше уваги і більше поваги до працівників ТЦК і до людини в формі. І да, я погоджуюсь з тим, що людина в формі – це також додаткова відповідальність, тому що це представник держави. Але Давайте все ж таки будемо єдині, і лише разом ми зможемо перенести всі ці виклики, які на сьогодні існують в суспільстві. І я закликаю всіх дотримуватись закону, законних процедур, щоб не було ні цих вироків, ні, скажімо так, недружнього контенту. Тому десь так. До речі, молодший офіцер визнав вину, розкаявся, вибачився, сплатив відповідний штраф, який був призначений. Тілесних ушкоджень не було задіяно, не було заподіяно, вірніше, вибачаюсь. Тому, ну, хочеться, щоб таких вироків було поменше.